Вітаю вас на моєму каналі Берегиня. Пропоную гороскоп для близнюків на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Будемо дивитися, як завжди, атмосфера місяця, робота, фінанси, здоров'я і особисте життя. Хочу ще сказати, ми запустили серію е, сильних молитов української Сни Богородиці. За необхідності в тяжких е, життєвих обставинах можете читати. Чудово вони допомагають. Отже, загальні тенденції місяця для близнюків. Так, в цьому місяці, на цей місяць вплине на розвиток подій якийсь молодий чоловік, молодший за вас. При тому він допоможе вам в роботі, допоможе вам в роботі і допоможе вам реалізуватися. Так само тут випадає е, карта постійної е, трудоємної роботи. Не важкої, так, але цілий місяць доведеться працювати. Можливо, ви з тим хлопцем якимось молодим, колега якийсь новий прийде, будете працювати. І е, в результаті ви досягнете в цьому місяці успіху. Успіху досягнете, можливо, буде навіть якесь і підвищення, вас в колективі будуть поважати дуже. Про роботу карти випали. Значить, буде фокус цього місяця, напевно, то на роботі, дорогі близнюки. До... Отже, давайте далі карти про роботу тягнути, так? Так. Тут випали карти які? Значить, ця робота вже для вас, де ви знаходитеся, як дім. Це для тих, хто працює. Я, для тих, хто працює, і ви знаєте, вам вже там стало тісно, вам хочеться вперед, вам хочеться більшого, вам хочеться якогось покращення, підвищення і щось в такому плані, кар'єрного зростання. Тобто недостатньо вам того, що є. Хочеться йти вперед, амбіції у вас якісь появляються. І в цьому місяці до цих амбіцій ви, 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 ви вчилися, чи курси якісь пройшли, чи що, ви, уявля... ви бачите, що ви класний фахівець, вам треба більшого. Тобто в цей місяць ви це усвідомите, побачите ті можливості. Можливо, в цьому місяці ви якраз це будете проходити, підвищувати, покращувати свою кваліфікацію. Бо вам так, як є, та вам тісно. Тісно, так? Ось чому ви будете весь місяць так трудитися з якимось молодим колегою.
Гаразд, для тих, в кого роботи немає, це я сказала для тих, в кого є, в кого немає, вам буде надана якась можливість, буде надана якась можливість, але ви там, ну, знову ж, буде вам тісно, ви так не реалізуєтесь, як би хотіли. Буде, у вас такий буде трудоємкий місяць, будете місяць пахати, будете пахарем. Але це дуже благе діло трудитися. Ми мусимо трудитися всі. Так, а по грошах що у вас буде з цього всього? Скажу вам так. Ви клопочетесь, клопіт маєте. Клопіт маєте, переживаєте, нове починання по дитині, наївні ви такі, знаєте, як то ще до кінця не підготовлені. Думаєте, що ви клопочете дарма. Ем, але що ж, що вам тут сказати? Переживаєте, переживання кінчиться е, тим, що вам всього буде достатньо. Бачите, що на карті зображено. Відпочинете собі, хороше вам буде, емоційно розслабитись. Так, карта розкоші, карта гармонії, бачите, вино, картини, музичний інструмент, так? Тобто фінансово вистачить розважитись, розслабитись. І фінанси будуть зростати поступово, як дерево. Як дерево, помаленьку, помаленьку, гілочки, листочки будуть розростатися у вас в червні, дорогі близнюки. Далі дивимося, що близнюкам чекати по здоров'ю, на що звернути увагу. Рішення якесь знайдете. У вас по здоров'ю щось стало на якір. Є якась проблема, яка стала на якір. Це якесь хронічне захворювання, яке було раніше, яке періодично у вас проявляється. Проявляється, і в цьому місяці до вас прийде інформація, знання, той, що треба лікар, ключ, дивіться, ключ і е, книга, так? Тобто е, відкриється, просто прозріння на вас дійде, як питання оце ваше хронічне вирішити, яке вже давно у вас було, яке у вас було, вас, яке вас мучило. Вирішите. Е, в кого нічого такого не було, то карта якоря свідчить, що як було, так і буде. Як було, так і буде, плюс позитивні карти, плюс якесь прозріння по здоров'ю. Також можна сказати, що в цьому місяці зрушиться з якоря все, що було не так. Все буде гаразд в цьому місяці по здоров'ю. Жодної поганої карти. Якби якір випав в кінці, я б сказала, що да. Нічого не зрушиться з місця. А тут саме зрушиться з місця. Ну добре, давайте подивимося, дорогі близнюки, ваше особисте життя.
Ой. Зустрічі, зустрічі при місяці, тобто е, побачення. Побачення. Ну, якщо ви навіть в сім'ї живете, ну, буде у вас другий медовий місяць. Побачення при місяці. Дивіться, ем, карта вірності, карта собаки – це карта вірності. І карта домінуючого мужчини в стосунках, так? Домінуючого такого, знаєте, реалізованого. Що можна сказати? Якщо ви чи питаєте, чи будуть зміни в особистому житті, будуть, однозначно будуть. Місяць завжди про зміни. Про зміни, яких ми не бачимо, яких ми не чекаємо, про те, що ми не знаємо. Тобто в цьому місяці, в червні, так, в червні будуть у нас зміни на краще. Вірно нас чекає вірна, хороша людина. В стосунках буде домінувати чоловік. Хто переживає, що щось не так, все так, все у вас буде добре. Тут без сумніву. Ну що ж, дорогі близнюки, рада, що ви були зі мною. Задавайте питання, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Рада для вас працювати, ваша берегиня. Па-па!